Що цікаво, це відбувається в рідній Вінниці, такі кадри. По офіційним даним зараз поки немає інформації, хто в тому Дастері сидів, але по неофіційним говорять, що це працівники, представники ТЦК, скажімо так, щось там, якась ситуація виникла. Лежить на асфальті, тому що її збили, там викликають швидку і так далі. Пізніше з'явиться більше інформації, то я вже в наступному випуску вас проінформую, що сталося. Можливо, буде офіційна інформація від нашого ТЦК, я також зроблю для вас вставку. І хто з Вінниці, якщо відбуваються такі ситуації, де якийсь там треш, незрозумілі такі двіжняки, пишете мені в будь-яку соцмережу, я прибігаю з камерою і відповідно все висвітлюю. Вводимо трансляцію, показуємо все це аудиторії, тому що в нормальній демократичній країні це просто не має так відбуватися, як відбувається на даних кадрах. Особисто надіюся, що особи, які вчинили дане правопорушення, будуть притягнуті до відповідальності і понесуть чесне своє покарання. Поки записую відео, мені ще надіслали інформацію і прислали ще одне відео. По інформації можу сказати, що дійсно в даній автівці були ТЦК. Люди хотіли звільнити чоловіка, якого ТЦК там законно, незаконно утримували, не знаю. Давайте переглянемо відео, що сталося далі. Автівка давить людей у Вінниці. Стало відомо, що в ній ТЦК. Люди намагалися прогнати ТЦК і витягнути чоловіка, якого забрали. Внаслідок біла автівка декілька разів збила людину. Цікава реакція поліції на дану ситуацію. Це вся наявна інформація, яка є на даний момент. Можете підписатися, поставити дзвіночки. Коли буде більше інформації, я думаю, що в наступному випуску вам більше зроблю, скажімо так, надам інформації саме по цьому випадку. Кашники у цивільному – це фейк. Так відреагував Вінницький ТЦК за день до цієї події. Давайте зачитаємо, що вони пишуть.
І так, останнім часом у соціальних мережах поширюються неправдиві повідомлення, нібито представники ТЦК та СП проводять оповіщення громадян у цивільному одязі. Наголошуємо, оповіщення здійснюють виключно чинні військовослужбовці. Під час виконання службових обов'язків вони перебувають у військовій формі одягу з відповідними знаками розрізнення, згідно з наказом Міністерства оборони України номер 606 від 20.11.2017. Відреагував Вінницький ТЦК на чутки про те, що в нас є групи, які займаються оповіщенням у цивільному одязі. Як бачимо, Вінницький ТЦК скаже, що таке неможливо. До речі, дякую, що надали інформацію, згідно якого указу, навіть це неможливо, наказу Міністерства оборони, це 606 від 20.11.2017 року. І я особисто скажу, що я не пересікався, але хто знає, можливо, з кимось пересічемось, якщо дійсно такі групи є.
ТЦК як, знаєте, як захворювання. Але ми не розглядаємо це як наслідки того, що ми маємо загалом в Збройних силах України.
Наша любімиця Анечка Скороход, наша депутаткиня. Не знаю, хто як до неї відноситься, але в цілому про те, що вона говорить, я думаю, що вона правильні речі говорить. Давайте заслухаємо більш повне відео.
Як би ви могли оцінити діяльність ТЦК у вашій області? Ось так звучало питання. І покажіть, будь ласка, які результати отримали соціологи.
Дуже позитивно 3%. 13% скоріше позитивно. 31% скоріше негативно. 33% вкрай негативно. І 20% важко відповісти.
Тобто фактично 64% сказали, що вони негативно оцінюють роботу ТЦК у своїй області.
Це дві третини фактично.
Що з цим робити? Це фактично це питання про те, як піднімати довіру до ТЦК. Частину ви вже своїх думок озвучили, але давайте ще раз підсумуємо для людей, щоб вони усвідомлювали, що це відкрита дискусія і що депутати готові щось змінювати. Правда, Олександре?
Я постійно цим займаюся.
Для військовослужбовців, як підняти довіру до ТЦК?
Ви самі військовозобов'язаний.
Як підняти довіру до ТЦК, Анно?
Дивіться, ми з вами зараз розглядаємо проблему ТЦК як, знаєте, як захворювання. Але ми не розглядаємо це як наслідки того, що ми маємо загалом в Збройних силах України. У нас, згадайте перші місяці війни. Згадайте черги в ТЦК і бажання всіх мобілізуватися, незалежно від стану здоров'я і так далі. В чому наша основна проблема? Ми замість того, щоб вирішити проблемні питання, І підвищити мотивацію у військовозобов'язаних. Ми лише проговорюємо про ті наслідки, які ми маємо, і ми лише, як то кажуть, лікуємо вже відрізану ногу. Правильно?
А що ви пропонуєте лікувати?
Що я пропоную? Ми маємо вирішити ті питання, які дійсно хвилюють людей. Строки служби. Бо давайте будемо відвертими, у нас люди пішли, вони четвертий рік на війні, вони від президента почули, ви повернетесь додому після перемоги. А що вони не люди? Що вони не хочуть нормального життя? Чи вони не хочуть побачити своїх рідних і близьких? Друге питання – демобілізація. Третє питання. У нас немає абсолютно нормальної підготовки. За 45 днів неможливо підготувати воїна. Пане Швайка, ви можете сміятися, я вибачаюся, ви по великому рахунку до війни маєте відношення, як я.
Та ви що?
Та ви що? Ви коли мобілізувалися за місяць до війни, яку посаду ви займаєте?
24 лютого 22 року.
Я закінчила.
Все,
Далі.
Ігорю, вам дамо зараз слово після
закінчили?
Далі, у нас немає, щодо підготовки, я повернусь до штурмових військ.
Анни, будь ласка.
Хлопці, забираючи до себе, вже була у цих підрозділах, на їх підготовчих майданчиках, і я бачила, як вони додатково готують тих військовослужбовців, які прийшли з учебки.
Правильно. Так.
Далі, у нас немає жодної відповідальності командування. Ми можемо кричати дуже багато, ми можемо розповідати про все, що завгодно, у нас війна, є ціль, всі средства оправдані. Але давайте будемо відверті, у нас хто всрався? Військовослужбовець через СЗЧ, але і дезертирство. Але ніде я не бачу покараного командування за те, що вони отримали величезні втрати через ті рішення, які вони приймали перед
Низка генералів і полковників зараз сидять в СІЗО якраз таки за втрати і за масові СЗЧ в бригаді. 155-та бригада, оборона Харківщини.
масові СЗЧ. Повірте, та кількість командирів, які мають сидіти не в СІЗО, а вже на зоні, це не пару генералів. Далі, у нас відсутня військова юстиція. Скільки ми з колегами говоримо про те, що нам потрібно повертати військову юстицію. Цивільні суди не можуть розглядати військові справи. Прокуратура, яка, так, вона там виділена, спеціалізована прокуратура, але вона не справляється, і вона в основному розслідує це самовільне залишення частини або дезертирство. Далі, у нас абсолютно немає суспільного договору. Чому? І у нас по великому рахунку людей розділили. По-перше, у нас є ті, хто заброньовані, їх 1,2 мільйони. Якщо ми подивимося, хто заброньовані, то там від паркувальників до приватних охоронних компаній, бо вони дуже потрібні державі. А звичайні люди, вони державі не потрібні, комбайнери державі не потрібні, пекарі державі не потрібні і так далі. У нас, знаєте, Є величезна проблема – це відсутність, про що ми говорили, нормального проходження військової лікарської комісії. Якби ми це...
Тобто ви вже все ж таки повернулися до ТЦК. Просто у вас вже дуже великий список, пані Анно.
Дивіться, це список, який призвів до того, що ми зараз маємо з ТЦК та СП. І останнє – це корупція. І не тільки корупція в ТЦК та СП, а корупція у військах загалом. Якби ці питання були вирішені на законодавчому рівні, і багато я і моїх колег це пропонували, ми б не мали таких наслідків ТЦК та СП.
Почули, я
Помітили, як вони до Анічки огризаються? Як вони страшно захищають ТЦК? Вони захищають ТЦК тих, хто реально чудять. Ви зрозуміли, яка їхня позиція? Як вони формулюють свою думку? А якщо ви будете говорити як Анічка, то значить що? Це значить, що ви кремльовський агент і псошник і так далі. Але в даному випадку я на стороні Анічки. Вона дійсно говорить правильні речі. Як ви думаєте, напишіть в коментарях, як ви бачите таку ситуацію. Бачимо, пані Анна дійсно задає їм правильні питання. І хоч вона й не була в армії, але я думаю, що в неї, скажімо так, є доступ до інформації, яких може навіть і в тих не бути, вони просто захищають, скажімо так, свою якусь позицію або те, що їм там сказали зверху, вони й говорять, ходять по ефірах. Ми ж бачимо, що ці особи, вони просто ходять по ефірах, ходять по марафонах і розказують одне й те саме.
Казати про противника, так вони ж українців вструть в першу чергу по війні проти інших територій в Україні, або в війні проти європейських держав і інших конфліктів, де Росія буде приймати участь. І якщо це були б думки Юрія Федоренка, що так може бути, ви могли б зі мною не погодитись. Сказати, ну це твоя хвора уява, це твої думки. Ну це вже відбулося на частині Донецької і Луганської області. Ну, типу, ви що творите? Мені просто, я не розумію, клянусь. Ну невже ви думаєте, що ви встигнете через Тісу переплити? Ну невже ви думаєте, я зараз звертаюся до тих, хто є військовозобов'язаний, живуть своє краще життя, ніби в країні війни нема. Ну невже ви думаєте, що вам вдасться петлянути?
Юрій,
Зараз просто, я на завершення скажу, вибачте, пані Євгенія, можливо, накипіло. Зараз, якщо об'єднатися, можна дожати. І прям це треба зробити. А якщо бігати поза вуглами, ну ми будемо мати те ж саме, що мали на протязі всієї історії держави України.
Знов ці барбершопні війська ходять по цим ефірам, розказують, що кому треба, куди служити і так далі. Подивіться просто, як він виглядає. Так він реально тільки з барбершопа вийшов. Так люди, які десь були, виконували якісь бойові завдання, вони так не виглядають. В них просто на це немає часу. І, по-друге, в них немає часу ходити по цим студіям.
А ну, маємо те, що маємо. Як у вас ситуація з світлом? Особисто в мене вже почали нормально відключати. Тому, якщо вам потрібні павербанки, ви можете завжди звернутися до мене в мій магазин. Посилання на сайт буде в шапці під цим відео. Переходите, переглядаєте, дуже великий асортимент павербанків різного призначення, чи там для роутерів, чи для планшетів, смартфонів, чи для ноутбуків, будь-які варіанти. Тому залишаю посилання, переходите, ознайомлюєтесь. Ну і, звичайно, замовляйте, якщо вам потрібно буде. Сьогодні, як бачите, невеликий такий огляд, тому що я висвітлюю новини, які цікаві особисто мені і цікаві для моєї аудиторії. Тому, якщо у вас є якісь цікаві новини, ви також можете відправляти їх мені. Посилання знайдете в описі під цим відео. Будь-які новини, які вас, скажімо так, зацікавили, які потрібно показати аудиторії, можете відправляти їх мені. А зараз буду завершувати дане відео, тому всім гарного дня і всім па-па.